Мої всім вітання! Сьогодні я вам хочу розповісти в цьому коротенькому відео про те, якщо у вас свіжина, якщо ви зарізали курочку, качечку, гусочку, індика. І ось нам вже я його, це качечка, я її обсмалила, першу качечку в цьому році зарізали, ось так самі виростили. Дивіться, гарненька, гарненька. На вагу 2,5 кілограми. Якраз палички уже, палки дуже вдало підождали, палички зійшли. І обскубала, помила, обсушила, посмалила. І що ми тепер робимо? Ось такий маленький лайфхак хочу вам показати. Оце у нас просто дерть. В сусіда перемелюємо, тут пшениця і кукуруза. І так колись на Чернігівщині робила сусідка. Коли ми її качечку, курочку вже обсмалили, ми беремо цею дертею, ось так натираємо, добре-добре шуруємо, натираємо. Дерть, всі маленькі волосиночки, де яка ще паличка, може, десь маленька лишилася. Вони все-все-все ось це вибирають. Ось дивіться, прямо воно все викручується. Викручується. І стає така дуже-дуже чиста. Ось тут іще є палички трошки, бачите, видно волосиночки. Ось. І все. І це вам набагато спростить, іменно от коли ви скубаєте свіжину свою. Паличка ще залишилась. Просто берете і ручкою, ручкою ось так втираєте, скільки є сили, так, сильно, ну, щоб не пошкодити шкірку. Велика паличка, ось тут, як у мене вона лишилась, мені треба видіргнути. А ось ті всі маленькі, і вона тоді стає неймовірно жовтенька. А ще після цього я її сполосну водичкою, і все. І будемо щось смачненьке готувати. Звичайно, сама смачна качка, ну, як для нас, це з яблуками запікаємо. Яблучка бажано брати кислого сорту, дуже смачно антонівка. Робиться все просто. Качечку ось так, коли вже вона чистенька, сухенька, натираємо всередині і знаружи сіллю і перчиком. В шийку от сюди я ще не розрізала, от сюди в шию зверху я закладую велику цибулину.
В черево накладаємо щільно-щільно нарізані на четвертинки, якщо це яблука великі, зазвичай вони великі, нарізаємо яблучка, запаковуємо щільно-щільно, плотно черевну порожнинку. Ось коли ось тут розріз буде, це все запаковуємо і ось де розріз, звичайно, ось так я роблю до ніжки, це все зашиваємо ниточкою. Так, і відправляю в духовку. Качечка молоденька, відчувається така ось лапка вже, поки я її тут смалила, відламалася, то, думаю, на 1,5 години, щоб не мити довго духовку, не запікаю у дечці. Ну, якщо хто буде в дечці запікати, то бажано накрити фольгою. А в мене глибока утятниця керамічна, я кладу туди качку, взагалі, що там запікається. Спочатку я можу закрити кришечкою цю утятницю, а потім, щоб була гарна шкоріночка, щоб не було багато вологи. Ось дивіться, яка чистенька. Кришечка в кінці відкривається на півгодини так добрих. І все, і запікається. І така качечка при температурі 180-200 градусів, вона молоденька, це буде 1,5 години буде достатньо. Ну, шпажечкою дерев'яною проколюємо ось м'ясце. Якщо звідти не витікає вже така сукровиця, то значить точно вона вже готова. Ось так. Готуйте, смакуйте. Так, мушка десь. Готуйте, смакуйте, споживайте. І всім гарного настрою, приємного дня і гарного здоров'я. До побачення. Не забудьте натиснути на дзвіночок і поставити вподобайку. Мені це буде дуже приємно. До побачення.